Вітаю, шановне товариство! Сьогодні телеканал «Фронт» приїхав на дуже цікаву спортивну подію. Ми на чемпіонаті Північного оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України з функціонального багатоборства, з кросфіту. Те, що буде сьогодні тут відбуватися, дивіться далі. Але перед тим давайте все ж таки трішки дізнаємося, що таке кросфіт.
Кросфіт – це брендована методика фітнесу, розроблена Грегом Гласманом у 2000 році. Вона позиціонується як система фізичних вправ і як змагальний вид спорту. Основна ідея кросфіту полягає в постійно змінюваних функціональних рухах, що виконуються з високою інтенсивністю. Він поєднує в собі елементи різних спортивних дисциплін: важка атлетика, гімнастика, кардіоаеробні вправи, пауерліфтинг, гирьовий спорт, стронгмен. Основні принципи кросфіту: функціональність. Вправи максимально імітують природні рухи тіла, які використовуються в повсякденному житті, наприклад, піднімання, присідання, штовхання, тяга. Висока інтенсивність. Тренування зазвичай короткі, від 10 до 30 хвилин, але дуже інтенсивні, що дозволяє максимально задіяти м'язи та серцево-судинну систему. Варіативність. Кожне тренування відрізняється від попереднього. Це дозволяє уникнути звикання організму до однотипних навантажень і забезпечує всебічний розвиток. Кому підходить кросфіт? Кросфіт підходить для людей різного віку та рівня підготовки, оскільки його можна адаптувати під індивідуальні можливості.
Вітаю всіх учасників змагань, вітаю організаторів змагань. Хочу в першу чергу подякувати всім учасникам змагань, що в такий буремний час знаходите завжди змогу вдосконалюватися, тренуватися і ставати краще. Окремо хочу подякувати і низький уклін нашим воїнам, які отримали поранення і знаходять також час тренуватися, а в першу чергу показувати всім нам приклад волі та незламності. Бажаю всім чесної перемоги, бажаю всім міцного, непохитного, кріпкого здоров'я. Слава Україні!
Шановні гвардійці, радий вітати вас від телеканалу «Фронт». Бажаємо вам чесних змагань, нових рекордів та хай цей чемпіонат підтвердить незламний дух українського народу. Слава Україні!
Героям слава!
Я оголошую чемпіонат північно-оперативного територіального об'єднання з функціонального багатоборства відкритим під ваші оплески. І є дуже добра традиція, для виконання якої я хочу запросити Героя України Іллю Жеведю. Це молитва українського націоналіста. Прошу.
До молитви.
До молитви.
Україна!
Україна!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
До серця мого!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Воїн славного завойовника батька Хмеля!
Воїн славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Так як йшли герої за тебе!
Герої за тебе!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
До молитви!
До молитви!
Сьогодні на нашому заході зібралося близько 70 учасників різних категорій. Це поранені, жінки та військовослужбовці за контрактом. Сьогодні ми будемо виконувати 4 вправи. Перше завдання – це 2 вправи гребля та devil press. Друга вправа – це гребля 100 метрів. І третя вправа – це 30 калорій на асаулт-байку. Жінки сьогодні виконують полегшену версію комплексів. Це загальносвітова практика в кросфіті. Вони масштабують завдання під жінок. Дівчата виконують 300 метрів і 20 девілпресів, але з легшою вагою. Сьогодні на заході присутні адаптивні атлети. Це атлети, які отримали поранення в ході виконання завдань по обороні України.
Зараз буде невеличке оголошення.
Схеми, тобто завдання масштабуються під їхні особливості.
Будь ласка, я попрошу музику тихіше.
Вони абсолютно різні, одного шаблону немає. Тобто, якщо в людини там ампутація нижче коліна, вона виконує одну вправу, але схожу на те, що роблять всі атлети. Тобто одноманітності немає, кожен випадок унікальний і стараємося адаптувати під кожного атлета.
Як тільки що зрозуміли, для тих, хто не почув, необхідно було робити витяжку побратимів, як саме це має виконуватися.
Команди від кожної частини формувалися на основі змагань, які проводились всередині частини, тобто були проведені аналогічні змагання в підрозділах, відбиралися кращі атлети і згодом вони потрапили в збірну команду частини і представлені сьогодні тут.
Наступна шестірка спортсменів вже біля снарядів гетелі, готуємося.
Сьогоднішній свій виступ, сьогоднішній результат хочу присвятити легендарній лічності, особистості, яка, на жаль, загинула, Ющенко Олександр Михайлович, на псевдо Капа. Він був головний сержант бригади «Хартія». Колись він був головним сержантом в першому батальйоні бригади «Рубіж». Легендарна особистість. Сьогодні в нього було би день народження, але, на жаль, війна, зухвала російська атака обірвала його життя. Капа, Михайлович, звертаюсь до тебе, знаєш, ти мене чуєш. Твоя справа живе і процвітає. Зараз формується дуже потужний сержантський корпус Національної гвардії України. Михайлович, дякую тобі за те, що ти був в моєму житті, за те, що приймав участь в моєму формуванні як особистості і як сержанта. Дякую тобі, Михайлович.
Телеканал Фронт.
Перша вправа і ти перша все зробила. Як емоції? От тільки-тільки відійшла, ще як?
Емоції добре, що я тримаюсь на ногах. Це вже супер. Емоції, чесно кажучи, для мене це перший раз, коли я виступаю на таких змаганнях. І, в принципі, сиджу на цьому снаряді. З гантелями я працюю, але цей снаряд – це таке цікаве, дуже цікаве.
Ну це тільки початок змагань, ще попереду ще декілька вправ.
Ще попереду, так, дві вправи. Один із них – це концепт і аеробайк.
Скажи, будь ласка, здивувалась, коли узнала, що перша закінчила?
<laughs> Так, здивувалась, бо на гантелі я йшла під другим місцем.
Ага.
Тому так, здивувалась.
Чим можеш пояснити такий результат зараз?
А я пояснюю тим, що в спорті я вже більше 15 років, я займаюся легкою атлетикою, я бігаю, я займаюся в залі. К фізичним навантаженням я завжди готова, навіть якщо мене розбудити. <laughs> Тому я знала, що пускай для мене це щось нове, але я маю впоратись, бо навантажиться для мене це життя.
Маса емоцій, дуже цікаво було. Захід цікавий, відволіктись від військової служби. Всім перемоги, було дуже цікаво. Хай переможе найкращий.
У вас була перша вправа, і перша вправа, ви зараз в лідерах. Ви чи знаєте про це, чи ні?
Навіть не знав, виконував, старався зробити максимально добре і виконати для себе цю вправу, якби не намагався перемогти, просто максимально гарно зробити і все.
Ну, ще зараз не закінчилися на цій вправі змагання. Після того, як узнали, що зараз лідируєте, вже будете думати, щоб не перебив ніхто?
Так, буду звертатися увагу, дійсно слідкувати. Ще є декілька комплексів попереду, будемо старатися виконати максимально швидко.
Ну, що можна сказати? Перша вправа — перебити рекорд 2 хвилини, там 30 чимось секунд. Ваші емоції, чи думали про це?
Насправді не очікував такий результат взагалі. Вийшов на адреналіні, плюс трішки допомога публіки впливає на все ж на емоційний стан і на результат, який зараз показав. Дуже вдячний всім, хто підтримував. Ну, змагання вони такі неочікувані.
От на першому цьому етапі, на першому змаганні, от ви зараз перебили рекорд Житомира. Тобто зараз Київ перебив Житомир. Житомир, да.
Ну, воно, коли ти виступаєш і трішки знаєш результат, трішки легше все одно. Ну, тут більше грає, наскільки твої сили розподіляєш на всю дистанцію змагань.
Що важче іти, так сказати,
Ну, в моєму випадку це було веслування тяжче.
тяжче?
Веслування.
Слухайте, ну це дійсно якась Якось неочікувано, що ви веслування, тому що більшість каже, що тяжче все ж таки гантеля.
Я просто більше люблю желізо, тому воно мені легше дається, психологічно.
Ага.
Я б, мабуть, сказав би, фізично, може, і ні, але психологічно воно мені легше дається за рахунок своїх силових показників. Що
Ну, попереду ще дві вправи, я так розумію, що ви з позитивом будете йти туди.
У нас ще один захід, треба дивитися, щоб ніхто не перебив.
Дивіться, ваше завдання, вихідне положення ви займаєте, ноги прямі, руки на стегнах ваших. Буде давати сигнал у нас пан ведучий. 3, 2, 1, вперед. У вас вже виставлено 100 метрів на моніторі. Ваше завдання після команди вперед. Хапаєте рукоять і максимально швидко виконуєте греблю 100 метрів. Час показаний на моніторі, ви все будете знати. Суддя просто зафіксував далі в протокол. Все дуже просто, дуже швидко буде. Максимально швидко.
Скажіть, будь ласка, де ви берете мотивацію для таких виступів?
Мотивацію? Я сам собі роблю мотивацію, коли дивлюся на хлопців, які займаються спортом. І хочу показати іншим військовослужбовцям, які отримали ампутацію або тяжке поранення, що це не вирок. Треба працювати над собою постійно.
Ну, дивіться, ви задоволені своїми результатами от після двох вправ?
Після першого раунду, да, я задоволений, я прийшов саме перший. З приводу цього 100 метрів трішки незадоволений, бо погано почав старт свій.
І зрештою, після греблі 100-метрівки, який результат?
22 секунди.
Ну, це непогано все одно.
Ну, це багато, багато.
Але дякую вам за той приклад, який ви подаєте.
Дякую.
Дякую.
Друга вправа, і у тебе поки що найкращий результат, який 20?
20 секунд і 2 мілісекунди.
Ну, чудово. Як тобі взагалі на цих змаганнях? Перший, от зараз друга вправа.
В залі на змаганнях отримуєш азарт, результати видні на таблі будуть показані, і це дуже так волнительно, скажімо, для всіх учасників. Перемагає кращий.
Ну, у тебе є шанси на перемогу сьогодні, як ти думаєш? Бо попереду ще одна вправа.
Думаю, що поки що немає.
Немає шансів перемогти?
Ні, поки що немає.
Ну ти ж впоралась.
Візуально бачиш, що дівчата є сильніші. Типу, ти розумієш, що є сильніші, є кращі дівчата, які займаються цим напрямком. І
А що тебе спонукає займатися?
я займалася волейболом багато років, і спорт у мене залишився в житті. Я пішла навчатися в Національну академію Національної гвардії України. Там спорт постійно, постійний біг. Це також витривалість, також потрібно показувати, покращувати свої результати. Удосконалювали їх і до сих пір залишаємося в такому ж дусі.
Друзі, друга вправа була настільки швидкою, це був такий неймовірний спринт, що зараз зрозуміти, хто переміг, хто які має результати на другій вправі, дуже складно. Зараз буде фінальна третя вправа. Ось дивіться, вже майданчик готують, і це буде дуже цікаво, так що продовжуємо дивитися.
Так, шановні, дивіться, 30 калорій в військовослужбовців, що в командах змагаються, адаптивні атлети і дівчата по 15 калорій. Все зрозуміло. Викликають вас, приходите, налаштовуєте собі сидіння, як вам зручно, і все. Чекаєте команду про початок роботи. Суддя буде біля вас. Пан ведучий у нас буде казати 3, 2, 1, вперед. І ви починаєте крутити. Суддя звідси нажме кнопочку, вона буде відраховувати 30 калорій. У нас почнуть атлети працювати, які працюють на 30 калорій. І ви валите на всю катушечку, або повільно, як кому зручно.
Дивіться, питання прозвучало, ви можете привставати, але явного такого руху не може бути. Ви все одно маєте бути приблизно на сидінні. Ось так стояти не можна. Зрозуміли? Привстати можливо, стояти заборонено.
Третя фінальна вправа, і ви розпочали і поставили вже певний маркер, такий ваш результат.
Так точно, 30 калорій за 20 секунд.
Неймовірно, ви задоволені собою?
100%, але мог ще більше. <laughs> Буду тренуватися, старатися, щоб побити свої результати і бути кращим.
Як думаєте, ви сьогодні, скажімо так, в призи на тумбочку є шанс потрапити?
Ну, я дивився на результат залиших усіх учасників. Я гадаю, що в мене весь результат не гірше з трьох вправ. Так що гадаю, що будемо <laughs> робити. Ну, 100 метрів я за 15 секунд зробив. Перший результат за 3:27. Думаю, якісь призи де зайду.
Все, тоді будемо чекати підсумків.
<laughs> Дякую.
Ну що, тільки що ми бачили результат в 20 секунд, зараз ви його вже перебили 18 секунд, і ви ще бачили вас на 100 метрівці, так би мовити, да, на концепті. І там теж у вас чи не перший результат. Ви задоволені сьогодні собою?
Да, звісно.
Що спонукає вас взагалі от займатися кросфітом?
Майбутнє наших дітей, наше майбутнє. Як кажуть, спорт – це сила. І ми стараємося подавати хороший приклад для нашого майбутнього.
Я так розумію, що ви з дитинства займаєтесь спортом, саме яким?
Єдиноборство, ММА, греплінг, бойове самбо. Кросфіт – це для мене нове, в принципі, але все чудово, як то кажуть, справляємося, показуємо хороші результати.
І, як то кажуть, знову добрий день в вашій хаті.
Добрий день.
Дивись, третя вправа, і ти серед дівчат, серед жінок перша. Як тобі це вдалося?
Ой, ну, ми місяць тренувалися з моїм тренером Максимом Костічев, теж є учасником даного заходу. З допомогою, з підтримкою все вийде. Ніколи не зупиняйтесь, прислуховуйтесь до командирів, до своїх наставників. І все буде добре, все буде Україна.
Скажи, будь ласка, от твоя колега назвала оцей от тренажер Airbike, да, що це адське створіння.
Да.
Це так?
Це адське створіння, коли ноги просто відмовляються працювати, а мозок не може зрозуміти принцип дії роботи велосипеда.
Добре, дякую тобі. І я дуже хотів би, щоб ось ти своїми результатами все ж таки сьогодні була на тумбочці і в медалях.
Дуже дякую.
Моя команда була дуже згуртована та дуже чудово впоралися зі всіма нормативами. Всім дякую, ми задоволені.
Що ж, друзі, основна програма вже зроблена. Зараз ідуть підсумки. І буквально, я думаю, через хвилин 10-15 ми станемо свідками тих, хто переміг в сьогоднішньому чемпіонаті. Так що залишайтесь з нами. Фінальний акорд має бути урочистим.
Чемпіонат північно-оперативного територіального об'єднання з функціонального багатоборства добігає свого завершення. Сьогодні ми вкотре довели, що Національна гвардія – це не лише мужність та сила, а й непохитний бойовий дух та братерство. І тепер настав час підбити підсумки.
Підведення підсумків буде видно у нас на п'єдесталах, але хочу ще раз подякувати кожному і кожній за участь в цих неймовірних змаганнях, де кожен з вас показав неймовірні результати. Ви без перебільшення приклад для Національної гвардії, для всіх сил оборони і для майбутніх поколінь. Дякую вам.
Сьогодні ми провели чемпіонат Північного Київського оперативно-територіального об'єднання з багатофункціонального багатоборства. Загальні підсумки були розподілені по місцям. Відповідно, перше, друге і третє місця військові частини 3066, 3027 і 3041. Кращі спортсмени будуть представляти Київське північне оперативно-територіальне об'єднання на чемпіонати Національної гвардії України. Всі отримали неймовірні враження, спортсмени показали дуже добрі, можна сказати, неймовірні результати. Хочу подякувати кожному і кожній за витримку і волю до перемоги. Слава Україні!
Були такі, що мене здивували. Дівчинка наша з територіального управління, Сокол Валерія, молодець, гарно показала результат, зайняла призове місце. Ну, потроху в територіальне управління задіємо їх в змаганнях. Ну, командна першість, в принципі, не здивувала в черговий раз 3066 військова частина. Зайняли традиційно перше місце. Інші військові частини теж молодці, попрацювали, підготувалися до змагань, показали достойний результат. Загалом, що ми для наших побратимів, я вважаю, зробили гарне таке свято. Я думаю, що вони морально, психологічно розвантажилися, отримали задоволення, поспілкувалися. В цілому змаганнями я, як організатор, задоволений.
Що, шановне товариство, от на сьогодні і все. Дякую всім тим, хто зараз був у нас при телевізорах. Бережіть себе, своїх рідних та країну. На все добре. Бувайте.